Ну, по-перше, давайте говорити про те, що генерал Залужний нарешті чітко дав оцінки, які почули українське суспільство щодо реального стану подій на лінії бойового зіткнення, без рожевих окулярів і, відповідно, обіцянок вийти на кордони 1991 року або закінчити війну вже наприкінці 2023 року. Українське суспільство почуло жорстку, але реальну оцінку. Стосовно затяжного характеру війни, тут йдеться про те, що Російська Федерація наразі обрала сценарій саме виснажливої війни з метою підірвати економіку не тільки України, але й відповідно західних партнерів. Йдеться про те, що Російська Федерація, незважаючи на весь санкційний пакет, змозі і відновити виробництво військової техніки, військового спорядження і, відповідно, наростити темпи. Крім того, варто говорити про те, що і стан економіки Російської Федерації дозволяє, за оцінками західних розвідок, провести <clears throat> активний характер бойових операцій як мінімум на 1,5 роки. <clears throat> Тобто можемо говорити про те, що війна продовжиться і в 2024 році, але її характер у більшості своїй залежить від характеру військово-технічної допомоги з боку країн Заходу. На моє переконання, стаття Залужного в першу чергу адресована американським конгресменам. Бо не випадково саме ці дні розглядається пакет щодо подальшої військово-технічної допомоги Україні на суму 61 мільярд доларів. Давайте разом, товариство, згадаємо, що представники республіканської партії фактично висунули певний перелік питань до адміністрації Байдена щодо подальшого фінансування України і, зокрема, Збройних сил України. І, як на мою думку, стаття Залужного дає відповідь на ті питання американських конгресменів. І, відповідно, головне, на чому треба робити наголос, Залужний чітко окреслює ті критерії військово-технічної допомоги, які необхідні Збройним силам України, щоб війна не перейшла у фазу затяжної, окопної війни. Тобто він дає з одного боку можливі сценарії, але з іншого боку наголошує на тому, що без допомоги країн Заходу і консолідованої позиції відповідно країн НАТО українській стороні буде досить важко. Варто говорити про те, що це якраз і є російська інформаційна операція нав'язати нам тезу з приводу того, що Авдіївка є основним ударом російської армії. Наразі те, що відбувається на лінії бойового зіткнення, Росіяни атакують одночасно по декількох напрямках. На всій протяжності Україно-російського фронту, а це більше 1000 кілометрів. Важка ситуація на Куп'янсько-Лиманському напрямку, на Мар'їнському напрямку, відповідно Авдіївка, плюс заворушився Вугледарський напрямок, і росіяни перейшли в наступ навіть на Бахмутському напрямку. Натомість нас намагаються переконати, що Авдіївка має стати ледь не другим Бахмутом. Для чого, власне? Росіяни тобто підвищують оцінку подій, які відбуваються в районі Бахмуту. В районі Авдіївки. Стосовно взагалі відповіді на ваше питання, чому вони активізувалися на цьому напрямку, є три складові. Перше – це політичне. Йдеться про те, що 30 вересня 2022 року російський диктатор підписав указ про включення ДНР до складу Російської Федерації, але маленьке уточнення – у рамках адміністративних кордонів. Відповідно, невиконання указу російського диктатора – це в першу чергу його особиста політична і військова поразка. І тому така різка активізація саме на Донецькому напрямку. Ще раз підкреслюю, це і Лиман, це і відповідно Вугледар, і Авдіївка, Мар'їнка, і Бахмут. Мета окупантів – взяти під свій тотальний контроль всю територію Донецької області. Це і буде хоча б першим умовним етапом виконання цілей так званої спеціальної військової операції. Друга ціль щодо боїв – активізації російських військ в районі Авдіївки. Відсунути позиції Збройних сил України від Донецька. Наразі лінія фронту проходить приблизно декілька ста метрів від Донецька, що дозволяє Збройним силам України тримати під вогневим контролем тилову логістику окупаційних військ. Це те, що ми з вами спостерігаємо. На цьому тижні ми спостерігали феєричне відео зі спалення, власне, ешелону з паливно-мастильними матеріалами. Давайте говорити з того, що дозволено, скажімо так, бо Генштаб ЗСУ наполягає на інформаційній тиші. Хоча, знов таки питання, Залужний в інтерв'ю The Economist чітко зауважив, що і ми, і росіяни прекрасно знають ситуацію на полі бою. Тому ці інформаційні паузи мене викликають питання. Менше з тим, давайте говорити про те, що за відкритою інформацією на лівому березі, який контролюється Збройними силами України, відбулося оперативне розгортання двох бригад морської піхоти. Чому я роблю на цьому наголос? Бо, власне, нагадаю, що під час зустрічі прем'єр-міністра Великої Британії Сунака і, відповідно, президента Франції стояло питання підготовки підрозділів морської піхоти. Тобто не виключався сценарій проведення широкомасштабних десантних операцій. Причому мовилося, скорше за все, не тільки про деокупацію Криму. Те, що наразі відбувається, за повідомленнями Генштабу ЗСУ, вогнева активність Збройних сил України в моменті контрбатарейної боротьби, причому досить успішне. Варто говорити про те, що з відкритих джерел інформації можемо вже стверджувати, що був нанесений успішний удар по командно-штабному пункту окупаційної армії. Причому на момент знаходження там командувача групи військ Дніпро Теплинського. І отут виникає питання, власне, щодо невипадкового збігу, ну, скажімо так, обставин нанесення удару. Я нагадаю, свого часу Збройними силами України був нанесений удар по командно-штабному пункту Бердянську, де на той момент перебував генерал Цоков, він загинув. Але замість Цокова там мав перебувати генерал-лейтенант Попов, командуючий 58-ї загальновійськової армії, яка і відповідає за запорізький напрямок. Я закінчую цю тему, я поясню, чому я згадав це. І Попов, і Теплинський є військовою опозицією російському диктатору. Тому, відповідно, на мою думку, мовиться про контрольований витік інформації щодо місць знаходження російських генералів з метою їх фізичної ліквідації, але вже руками ЗСУ. Менше з тим, як би там не було, можемо вітати подібний характер дій з боку російських спецслужб. Зайвий утилізований російський генерал – це в плюс Збройним силам України. По ситуації на правому березі. Він повністю прострілюється Збройними силами України з урахуванням тактико-технічних характеристик західної зброї. Тому я не виключаю можливості повторення так званого жесту доброї волі. Причому не навіть на тлі успішних десантних операцій, а з урозумінням тої ситуації, що втримати цю українську територію окупантам практично немає жодної можливості. З десантних операцій, пане Антіне, можемо сказати про те, що за повідомленнями з відкритих джерел є різка активізація бойового зіткнення відповідно по всій лінії, від Нової Каховки до козачих лагерів. І це показово. Причому самі окупанти відзначають той факт, що йдеться вже не про роботу розвідувально-диверсійних груп, а відповідно про масштабні десантні операції і спроби Збройних сил України створити низку, я підкреслю, не один, низку плацдармів на відповідно окупованих територіях. Не варто розраховувати на погодні умови. Я поясню чому. Я наведу приклад операції 2015 року окупантів в районі Дебальцево, лютий місяць. І всі ті тези, які просували так звані експерти з приводу того, що погодні умови, а особливо зимовий період, може вплинути на активний характер бойових дій, ну, я м'яко кажучи, не підтвердилися. В планах окупантів там прорив по декількох ділянках на Куп'янсько-Лиманському фронті. Безпосередньо до Куп'янська удар в районі Макіївки з метою вийти на власне, контроль за населеним пунктом Борове. Це розсічення української оборони фактично навпіл. Ну і відповідно Лиманський напрямок – це намагання форсування власне річки Оскіл, вихід на Лиман як основний вузол української оборони і логістичний хаб, і спроба створити оперативне оточення українського угрупування в районі Сіверська. Тобто це в планах окупантів. Основне – це розтягнути оборону Збройних сил України. Ми вже говорили в вашій студії, що на цьому відтинку зосереджені найбільш боєздатні підрозділи Збройних сил Російської Федерації, причому контингент нараховує 120 тисяч. Для порівняння під Бахмутом 50. Повідомлення так званого Інституту вивчення війни про те, що на Куп'янсько-Лиманському напрямку зосереджені небоєздатні деморалізовані підрозділи окупаційної армії, не відповідають дійсності від слова абсолютно.